Всім вітання! Минуле відео я вирішив приховати, тому що воно вийшло занадто депресивним. Тому вирішив е, нове записати і торкнутися такої теми е, загальної, як штучний інтелект. Так, зараз е, записують відео з синтезом голосу, е, я про цю штуку знаю, але я більш так е, олдово записую, просто записую себе, записую свій звук і голос. Можливо, там якісь паузи, і я взагалі без сценарію це все роблю, ну, наприклад, ці аудіо. О, перші відео так, деякі я там міг трошки сценарій, трохи імпровізація, але загалом, о, в більшості ці всі відео, що зараз я от записую, це все є імпровізація. Тобто те, що я думаю, те я і говорю. Те, що спадає мені якісь спогади або теми, або тому подібне, я теж про це говорю. І от, штучний інтелект. Штучний інтелект зараз дуже розвинувся за ці п'ять років, по суті. Тому що е, до того він і існував також. В дев'яності роки також розвивався, двохтисячні. По суті, мова програмування, вона теж допомагала тому, щоб штучний інтелект розвивався. Наприклад, там, наскільки я пам'ятаю, в сімдесятих роках от ці мови програмування виходили вже, так починалися. Перший там код, якомусь там першого січня сімдесятого року, ну, я так точно пам'ятаю. І з того часу інтелект все рівно розвивався. Просто ми цього не помічали. Вся техніка, яка працювала, вона мала в собі кусочки штучного інтелекту. Тобто те, що вже автоматизовано працює, це і мало вже певний штучний інтелект в собі. От. І основна задача штучного інтелекту – це автоматизувати різні процеси, щоб було менше ручної роботи і більше виконувалося, ну, все в автоматиці, по суті. І це була основна задача. А зараз штучний інтелект пішов далі, і чат джі пі ті, там ще різні платформи, де можна просто свої питання писати, і він відповідає, зберучи інформацію там з Google, чи просто своїх баз даних, тобто генерується все автоматично. І це насправді дуже класно, що так відбувається з одної сторони. З іншої сторони, це також має свій певний негатив, тому що що людина не попаде в руки, це може мати як і позитив, так і негатив. Так само, як інтернет. Інтернет як зароджувався, його ціль була, по суті, блага. Ну, тобто, все, що відбувалося в розвитку інтернету, воно для того, щоб приносити користь людям. Пошук інформації, якісь задачі вирішувати швидше, розвиток нових професій, розвиток взагалі технологій загалом. Але люди, як завжди, доповнюють це всяким негативним контентом, всяким треш-контентом, всяким таким контентом, який може бути жорстокий. І, ну, тут навіть нема що пояснювати, тому що і так зрозуміло.
Які бувають види того всього, ну ж так вже не перераховувати. І яке це відношення має до штучного інтелекту. Штучний інтелект, він в десятих роках він вже почав потрошки, потрошки виходити в світ. Він і до того був. Я ще дивився на якийсь фільм, такий про штучний інтелект, двохтисячних років, і вже тоді почався розвиток. Просто він ще був в компаніях таких, ну, глибоко, тобто вони мали от на своїй фірмі якісь певні автоматизовані процеси, які міг виконувати, і користувалися локально. Потім вже це почало більше поширюватися на мережу. І те, що зараз, це вже результат того, що колись було. Тобто колись вже використовували це. Просто це було не для всіх людей доступно. І можна уявити тільки те, як зараз в таких компаніях, фірмах, де все так, ну, більш локально, приховано, де вони користуються всякими новітніми технологіями, які там зміни відбуваються, і як воно може бути доступно потім людям. І те, що зараз відбувається, це, по суті, переформатовує взагалі суспільство. Тому що люди отримали додатковий інструмент, яким можна користуватися, який можна приміняти в програмуванні, можна приміняти його в особистих якихось цілях. Тобто людям багато кому не вистачає спілкування, вони спілкуються <laughs> з чат-ботом. І це теж має свій негативний відтінок, тому що це може замінити реальне спілкування. Штучний інтелект встроїть в Android якісь там подобі людській, і людина може просто вважати це як за реальну особу. З однієї сторони, а нашому мозку, в принципі, все рівно. Тобто він це може сприймати як реальну людину, якщо себе в цьому запевнити, дуже сильно собі накрутити, що та, це все реальна людина. І... Але з іншої сторони, все рівно ти будеш розуміти, що це є несправжність. От в тому є мінус того всього. Хоча багатьом людям, людям все рівно зараз на це все. І вони продовжують ці всі технології розвивати в такому напрямку, щоб люди користувались в майбутньому в таких цілях. Тобто проживали з андроїдами, щоб взагалі все було автоматизовано навколо тебе. Щоб ти, по суті, не напрягався. Я в день таку картинку бачив, як просто людина вділа собі на очі такий портативний комп'ютер. Ну і все, і просто в ньому жили як віртуально. От зараз це подібне відбувається. Просто ми цього не помічаємо. Ми як не помічали колись, що інтернет розвивається. Тепер інтернет є в кожного. Ми не помічаємо зараз, як інтелект є, який змінює все навколо нас. Його всюди налаштовують. Зараз ті компанії дуже активно штучний інтелект впроваджують свої технології, програмування, тестування, навіть менеджмент, ну, взагалі різні процеси. Багато професій можуть просто зникнути через це. І це є вагомий мінус, тому що зараз потрібно займатися професіями, які Інтелект не може замінити. А такі професії є робочі. Тобто робочі професії – це ті, які вважалися зазвичай зараз, ну, вже в двадцять першому столітті, вони вважаються, ну, такими некрутими, по суті. Багато хто вважає це, ну, таким чорноробочі професії там. Але ж ці професії, ну, зараз почнуть набирати обороти. Тому що більшість молодих людей, вони не хочуть е, фізично працювати. Вони хочуть бути блогерами, вони хочуть бути е, ну, айтішниками навіть вже не хочуть бути, до речі. Айтішники – це вже більше міленіали. І ті, хто бачив розвиток технологій, ті, хто бачив, як це все розвивалося, інтернет, комп'ютери, як вони змінювалися. І міленіалам простіше це все уникнути. А от, ну, зумери, це пізніше покоління альфа, там, бети, їм вже це не так цікаво. Вони більше користуються вже готовим продуктом, який вже зроблений є, і впроваджують в нього якісь зміни, там, може, ну, на рівні якоїсь там фантазії, креативності, типу того. Але самими технологіями і те, що в них всередині, їх вже не дуже цікавить, тобто те, що під капотом. Ні, звичайно, є ентузіасти, яким подобається прям програмування. Ну, є такі, не без цього, тому що університети досі приймають людей, які хочуть навчатися на комп'ютерні технології і так далі. Але все рівно таких прям ботанів буде менше. Тому що будуть впроваджуватися професії, в яких буде використовуватися штучний інтелект. Тобто на основі штучного інтелекту будуть нові професії. Будуть видозмінюватися теперішні професії, які можна автоматизувати. Вони будуть просто перетворюватися в те, що можна задіяти інтелект штучний. От. І спеціалісти по штучному інтелекту, вони зараз також активно починають появлятися і розвиватися. От, тому що мова програмування навіть починає більше входити в те, щоб задіяти штучний інтелект. Ну, там код писати, і не тільки код, а взагалі всякі інструменти підключати, щоб код генерувався, знаходив помилки, дебажився. І машини, це навчання розвивалося, от як мове програмування Python. Ну і інші мови програмування також це все впроваджується. Але тим не менш, це має позитивні і негативні сторони, те, що відбувається зараз. Так, соціальні мережі розвиваються. Пік соціальних мереж почався з десятих років і відбувається він досі. Є певні соціальні мережі, які є самі топові, і люди ними користуються. З кожним роком покоління входить в те, що вони користуються більше телефонами, комп'ютерами, тобто зараз вже важко знайти людину, яка користується настільним телефоном чи просто старим телефоном. Так, і в чому заключається цей позитивний негатив? Ну, як я й казав, що інтелект штучний допомагає людям в навчанні, в тому, щоб різні інформаційні технології розвивати, тобто на позитив. Але негатив також в тому, що може впливати на те, що інтелект не тільки в комп'ютерах, по суті, все те, що має зв'язок з технологіями комп'ютерними, він також може задіюватися. Звичайно, колись були фільми там «Термінатор», і там <laughs> це як то машини піднялися і почали там в світі керувати, проти людей пішли. Таке сумнівно, що може статися, але й не виключено, тому що інтелект, якщо його налаштувати, він може робити певні дії, такі, які, ну, навіть не те, що йому прикажуть, він може дійсно сам мислити. Які йому алгоритми зададуть, тим він буде користуватися. Але інтелект настільки може штучний розвиватися, що він може інформацію з інших модулів брати, з різних частин там, мережі, там, всесвітньої павутини, інтернет. Загалом багато як інформацію може тягнути, він може і в свій стиль робити. Тобто нас багато очікує ще всього цікавого. І взагалі дивно, як технології розвиваються. Тому що зараз якісь граєш ігри там двохтисячних років, вони ті здавалися такими класними, крутими. Зараз ти граєш, ти розумієш, що це стара гра. В неї же молодь, ну, не грає, по суті. Молодь хіба що може грати, тому що якщо, наприклад, і комп'ютер не тягне нових ігор. Або просто як для свого розвитку загального подивитися, яка ця гра там, типу, колись була. От. Ну, типу, так як от старі фільми ми дивимося, так само от старі ігри можуть грати молодь. І, до речі, фільми старі. Те, що в старих фільмах показано, нам вже здається взагалі таким смішним в деяких моментах, а колись це здалося дуже класно. І навіть от коли дивишся якийсь фільм е, культовий, ніби все добре, але не вистачає вже цього інформаційного чогось. Не вистачає мобільних телефонів, там, не вистачає комп'ютерів, не вистачає е, ну, того всього, що зараз є. Тобто, класно дивитися, з однієї сторони, там якась мораль, е, ну, подивитися, як люди жили без того, що тоді. А з іншої сторони, ти дивишся, коли нові фільми, то тобі якось вже привичніше стає, тому що там якраз використовують технології нові, е, соцмережі, говорять про це, і тобі якось вже так ніби як комфортніше дивитися це. Але з іншої сторони, нові фільми, вони такі собі, ну, мало що випускають е, такого дійсно хорошого. І штучний інтелект також буде брати в цьому участь. Тому що зараз вже навіть пускають фільми, тобто прописують промпт і пускають відео. І, ну, фільми ще не, не так поширено, але скоро фільм будуть пускати. Тобто актори м, взагалі можуть зникнути. Навіщо актори, якщо можна згенерувати його? Можна взагалі згенерувати старих акторів і не будуть грати. Ну, взагалі, різне може бути.
Все скорочується, по суті, весь персонал. Будуть самі топові актори, самі топові спеціалісти. А ті спеціалісти, що нижче, вони будуть просто виконувати іншу роботу. Але багато професій може просто зникнути. Не зникнуть якраз ті робочі. А ті робочі професії, до речі, вони колись закаляли людей, ну, в різних умовах таких працювати сильних. А зараз люди, вони більш такі м'якіші стали. Тому що люди до якогось фізичного, ну, слово є таке труд, праця. До фізичної праці вони не дуже вже звикли, все за них роблять технології. В побуті, до чогось дістатися якогось місця, просто два кліки, замовив доставку, таксі, що-небудь, не треба навіть добиратися, взяв якийсь там самокат. Все, все автоматизовується. І робочі професії, деякі можуть замінитись також. Ну, на заводах якихось там можуть поставити замість е, людини, яка там працює на якомусь умовному станку, може щось автоматизуватися, що буде там робот робити. Ну, але це теж довгий процес, треба це все налаштовувати, це все підуть роки. Але це все ж відбувається. Тому що люди е, хочуть простішого всього в житті. Вони не хочуть виживати, вони хочуть жити. І те, що зараз відбувається в світі, якісь, ну, між собою країни воюють, це все наслідок того, що люди повертають старі свої програми. Ну, в голові. Завойовувати, щось там доказувати, ресурси забирати. От. І ми не виключення, до речі. Наша, я ж буду казати, що наш світ, наш регіон і тому подібне, він е, не виключення, планета Земля, <laughs> одним словом. Це все не виключення, тому що люди, вони такі є. Вони хочуть завойовувати. І це все десь стикається з новими технологіями і з тим, що люди стають, по суті, слабші. Не фізично, хоча фізично так само е, мусять люди займатися спортом, ходити в спортзал, е, мусять взагалі щось робити, щоб десь ту активність утримувати. Бо інакше все. Людям не цікаво. І це все буде дійсно зменшуватися. Звичайно, старі паттерни нікуди не зникнуть. Паттерни поведінки, паттерни, ну, якогось там формування світогляду там на основі того, що ви там бачите в дитинстві, того, що в підлітковому віці. Ну, це не зникне нікуди, але це все буде йти разом з технологіями. Навіть зараз народжується з телефоном в руках. І що нас чекає, ми не знаємо. Майбутнє незрозуміле. Минуле, майбутнє, теперішнє. Воно все пов'язане, але ми живемо теперішнім часом.
І навіть от те, що я тільки що розказав, це вже пішло в минуле. І ми рухаємося в майбутнє. І з кожною хвилиною, з кожною секундою щось відбувається в світі. Все розвивається. Але також і є речі, які знищуються. Знищуються старі традиції, знищуються ем, старі якісь звичаї, старі культурні якісь моменти. Вони зберігаються, вони будуть зберігатися ще, але вони будуть просто як реліквії. Тобто, от як на жорсткому диску якась інформація буде зберігатися. Так само буде і з тими культурними цінностями, всіма, які зараз є. Так само ті всі відео, фотографії, які зараз є, це все піде в минуле. І в майбутньому хто знає, що буде. Можливо, все піде навпаки крахом, це все до чогось призведе, а може навпаки це все піде в позитив. Скоріше за все, все буде розвиватися. Люди не захочуть допустити якогось е, фатального виходу з цих всіх моментів. Вони захочуть, щоб це все розвивалося. Але куди це все далі буде призводити? От у чому питання. До чого ми дійдемо в результаті? Що буде за сто років, за двісті? Ніхто не знає. Хтось може е, спрогнозувати. Але точно як буде, ну ніколи не знаєш, тому що може всяке відбутися. І штучний інтелект, е, він буде тепер з людьми. <laughs> Він буде тепер задіяний всюди. Від цього нікуди не дітися. Отже, на даний час нам потрібно просто жити і дивитися, до чого це все призведе. І займатися тим, що вам по душі, що вам приносить задоволення. Тому що зараз, як ніколи, людина може реально займатися тим, чим вона хоче. Насправді, колись так не було, колись обставини дуже були жорсткі. Мало хто міг так от, як зараз, жити собі вільно. Ну, люди могли жити, звичайно ж, вільно, але вони були обмежені все рівно в тому, що не могли мати. Зараз е, збереглись деякі такі речі. Там, хто в багатій сім'ї народився, той може мати більше, але м- так чи інакше, людина більш вільніша. Ну, залежно, в якому контексті сказано. От, бо я можу сказати, в чому людина на даний час не є вільна, особливо чоловіки, але менше з тим. Цю тему не буду порушувати. Зараз в інтернеті так багато того всього. Я думаю, кожен про то думає, про то знає. Лишнього не буду нічого казати. Тут тема інша. І штучний інтелект, в чому ще потрібно знати різницю. Довіряй, але перевіряй. Отак. Не завжди всьому треба вірити, що він каже. Тому що він ще розвивається. Є багато вірного, є деякі дані не дуже криві. Тому треба дуже чітко перевіряти цю всю інформацію. Але за десять років це все може змінитися. Навіть е, рік тому все було по-іншому.
Тому дивимося і пізнаємо цей світ. <laughs> Дякую за прослуховування. Вийшов такий довгий подкаст, але я думаю, багато кому буде цікаво послухати. Все, дякую за прослуховування. Удачі!